Що таке святе причастя? Апостол Павло, він застерігає: хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, той буде винний супроти тіла і крові Господньої. Адже той, хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато із вас немічних і недужих, і чимало вмирає. І давайте поміркуємо про тіло і кров Христа, щоб робити причастя достойно. Написано в Біблії, що Господь, Він досконалив нас одним принесенням, Він приніс свою кров та тіло за нас. І багато людей на цьому зупинилися. Вони кажуть: Ісус мене врятував, Він усе зробив замість мене. І тепер я можу жити, як хочу. Але текст Біблії, він не зупинився і не закінчився лише словами, що Він назавжди вдосконалив нас. Далі іде продовження. Ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь, що вкладу закони мої в серця їхні і в думки їхні, напишу їх. Тому наступний важливий етап спасіння – це щоб Слово Боже, воно прописалося у наших серцях та думках. Амінь.